Друзі, у попередній грі я вже почав займатися маленькими пастками. Так. О, давайте зіграємо D5 класично. Я так не граю, звісно, ось контргамбіт Альбіна. Що воно буде? Ніколи таку дурню. Бішоп B4. О. Ну добре. Друзі, знав же ж, знав же ж. Я не очікував помилки. Це буває таке. Потрібно бути наелектризованим на помилку суперника. Так, з'їв, з'їв. Ну добре, я не можу дорахувати, де є, тому йду на цю позицію, друзі. Тому йду на цю позицію. Бо ледве не впав в мене прапор, так вигнано. Так, там де є потрібно було рахувати. Але бачите, я не можу собі дозволити на секунду креативити. Потрібно конячку визволяти. О, встиг. Якраз встиг. Це вже не <laughs> Good.
Oh, oh.
Так, друзі, що тут захистимо? Течемо. Підміняємо зараз його G3, кінь E4. Тепер не буде кінь E4. Добре, розберемось. Час вже є, тепер спокійно. Гарно зіграно, але так. Кінь в пастці.
Again.
Так, тут нема чого.